Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кулер для процесора. Це високоефективний охолоджувач із шістьма тепловими трубками та стодвадцятиміліметровим вентилятором, створений для процесорів Intel, включаючи нові сокети. Він забезпечує стабільне охолодження навіть при високих навантаженнях. Верхня панель із підсвіткою A R G B додає стилю вашому корпусу, а вбудований L E D-дисплей показує актуальну температуру процесора у реальному часі. Вентилятор працює тихо з автоматичним регулюванням обертів. Це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть ефективного та стильного охолодження свого П К.